Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у програмі в управлінні ДАІ Вінниччини обговорювали внесення змін до правил дорожнього руху України. На Вінниччині проходить профілактичне відпрацювання на лінії пасажироперевезень. У Козятинському районі внаслідок зіткнення двох вантажівок загинула людина, а в місті Погребище водій автомобіля «Мерседес» в'їхав у житловий будинок. Інспектори ДАІ Вінниччини розпочали профілактичну роботу із дітьми, які відпочивають у літніх таборах. За підтримки начальника управління ДАІ у Вінницькій області Павла Солоненка, в приміщенні Державтоінспекції області вінничани мали змогу обговорити та внести свої пропозиції щодо змін до законодавства в сфері безпеки дорожнього руху. На обговорення було запрошено працівників ДАІ, представників автошкіл та громадські організації. Метою круглого столу стало приведення законодавства у сфері безпеки дорожнього руху до європейських стандартів, започаткування нових форм і методів профілактики аварійності.
Було багато пропозицій від громадських формувань, від учбових організацій по тих чи інших функціях, для того, щоб знайти саме головне – це позитив в безпеці дорожнього руху на дорогах нашої держави, знайти в учбових організаціях, наприклад, велику кількість позитива для того, щоб більш професіонально готувати водіїв, які будуть виїжджати на наші дороги, для того, щоб вони вже більш підготовлені були і менше створювали проблем на дорозі, як вперше сівши водії за кермо транспортних засобів.
В ході громадського обговорення надійшло чимало пропозицій стосовно навчання водіїв, зокрема деякими учасниками було запропоновано наступне.
У Вінниці розпочалася робота з навчальними закладами по опрацюванню змін до законодавчих актів, щоб покращити навчання водіїв, щоб покращити навчання інших учасників дорожнього руху, щоб їм покращити умови для складання іспитів. Тобто ми вже деякі напрацювання є. Завтра засідання, в четвер засідання в Києві, на якому ці пропозиції ми будемо виносити. І так ми намагаємось на протязі цього місяця, який залишився до форуму, ми будемо напрацювання, які робляться в Вінниці, обговорювати. Потім я буду їх систематизувати і направляти для, для розгляду в Київ.
Не стоять осторонь обговорення цього питання і звичайні водії.
Є деякі пункти, які можна було спростити, наприклад, як за кордоном, то значно значно менше, значно менше є знаків і значно зручніше. Ну, в принципі, мене все влаштовує, мене не влаштовує тільки наявність парковок в нашому місті.
Дорога знаходиться в такому стані, що Неможливо нормально їздити, за чого случається багато дорожньо-транспортних пригод.
Закон про регулювання дорожнього руху змінювати потрібно. Це найперше врегулювати діяльність інспекторів.
На кільцях, де коло на дорозі повинен бути, хто на, виїхав на кільце, той головний, так як в Європі робиться, а не так, як в нас кожне кільце треба дивитися по знаках, які заросли, їх не видно. Друге, що треба ще, наприклад, біля залізничного вокзалу пішохідний перехід, потрібно там поставити світофор.
Пропозиції учасників круглого столу будуть винесені на розгляд у першій декаді цього року на загальнонаціональний форум з питань безпеки дорожнього руху за участю широкого кола державних інституцій, профільних міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, провідних наукових закладів та громадськості. З двадцятого травня по двадцяте червня на Вінниччині, як і по всій Україні, співробітники Державтоінспекції спільно з представниками Укртрансінспекції проводять комплекс заходів з профілактики аварійності на пасажирському автомобільному транспорті «Автобус двадцять чотирнадцять».
В ході профілактичних заходів особлива увага буде звернута на виявлення порушень, а саме керування в стані сп'яніння, керування без ліцензійної картки автобусом, керування протяжністю маршруту понад п'ятсот кілометрів одним водієм, виявлення порушень швидкісних режимів, перевезення пасажирів в встановлену кількість, відхилення від визначеного маршруту та інші прав... порушення правил дорожнього руху, які впливають на аварійність.
Співробітники автотехнічної служби ДАІ вже провели десять комплексних відпрацювань, за результатами яких зафіксовано двісті двадцять вісім порушень правил дорожнього руху, із них двісті допущених водіями автобусів. Загалом за час відпрацювання працівники ДАІ виявили та задокументували вісімсот шістдесят чотири порушення правил дорожнього руху, із них вісімсот тридцять дев'ять допущених перевізниками. Основними з них залишається перевезення пасажирів понад встановлену кількість – це двісті вісімдесят п'ять випадків, перевищення встановленої швидкості руху – тридцять п'ять фактів, порушення правил зупинки та стоянки – три випадки керування водіями автобусів без ліцензійної картки, триста вісім разів водії відхилялися від визначеного маршруту. Зафіксували інспектори ДАІ і три ганебних випадки керування автобусом у стані алкогольного сп'яніння. Так, першого червня на стаціонарному посту Комсомольське Козятинського району працівники ДАІ зупинили автобус «ЛАЗ», який прямував за маршрутом Житомир-Вінниця. В автобусі знаходилося двадцять два пасажири, які їхали в місто Вінниця на весілля.
Під час перевірки документів <clears throat> від водія було чути запах спиртного. Е, Водійові було запропоновано пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер, на що водій не запече- не заперечив. Під час перевірки <clears throat> Драгер показав нуль сорок два проміли, проба була негативна.
Е, Підтвердився факт вживання спиртних напоїв водієм. На водія було складено протокол за статтею сто тридцятою частиною першою керування в нетверезому стані.
Вживання алкоголю водій не заперечував, пояснював, що алкоголь вживав напередодні і в невеликій кількості.
Я знаю, винуватий, це не то, що я винуватий. Ну, я думав, воно вийде стільки, це ж не то, що. Просто в мене просто в плече воно. І, ну, типа, щоб бочку зняв. У мене мазь, я натираю мазь, ну, це вже все.
Як свідчать перевірки, проведені в обласному та районних центрах, значна кількість автобусів, що належать фізичним особам, не проходить щоденну перевірку технічного стану. Серйозною проблемою є відсутність контролю з боку автоперевізників за режимом роботи водіїв. Нерідко на маршрути перевезень водії виїжджають без ліцензії, відповідного дозволу та дорожнього листа, що свідчить про їх безконтрольність на маршруті.
Для водія автобуса недопустимо порушити швидкісний режим. Це саме головне. І, звісно, за наші дороги бажають бути кращими, але і за дорожнє состояння тобто дороги ми мусимо порушувати деякі знаки, це розміточні знаки.
Претензії до роботи водіїв пасажирського транспорту мають і пасажири, які довіряють їм своє життя, сідаючи в автобус.
Не вистачає досвіду водіям на зупинках, тобто, ну, різко зупиняють, тобто везуть неякісно, будемо вважати, пасажирів.
Забезпечення безпеки пасажирів – це завжди велика відповідальність. Тож Державтоінспекція Вінницької області сподівається, що водії, які цього ще не зрозуміли, будуть сумлінно ставитись до своєї роботи, дбаючи про безпеку пасажирів. На сьогодні стан безпеки дорожнього руху залишається складним та таким, що викликає серйозне занепокоєння. На території області з початку року сталося сто шістдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод, в яких сорок чотири людини загинули, а сто сімдесят один травмовані. Так, двадцять восьмого травня у Козятинському районі внаслідок зіткнення двох вантажівок загинула людина.
Водій автомобіля «Вольво» автоцистерна, рухаючись по автодорозі Житомир-Вінниця в напрямку міста Житомир, не впорався з керуванням та допустив попутне зіткнення з іншим вантажним автомобілем ЗІЛ, який також рухався в напрямку міста Житомир. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди два автомобіля зазнали значних механічних пошкоджень. Крім водія, в салоні автомобіля «Вольво» знаходився ще пасажир, який в результаті зіткнення отримав значні тілесні ушкодження та загинув на місці пригоди.
Від потужного удару вантажівку відкинуло у правий кювет з послідуючим наїздом на дерево. Автоцистерну «Вольво» після зіткнення охопило полум'я. На місці пригоди було викликано працівників надзвичайних ситуацій, які загасили полум'я та не дали розповсюдитись на весь автомобіль. Внаслідок зіткнення двох вантажівок загинув пасажир автоцистерни. На місце пригоди було викликано слідчо-оперативну групу для з'ясування причин та обставин дорожньо-транспортної пригоди. А тридцятого травня мешканець міста Києва, керуючий автомобілем «Мерседес», в'їхав у житловий будинок в місті Погребище.
Надійшло повідомлення від жительки міста Погребище про те, що сталося Д Т П. Значить, е, водій автомобіля «Мерседес» е, рухався по вулиці Насті Присяжнюк, перевищив швидкість, не впорався з керуванням. В результаті скоїлась дорожньо-транспортна пригода. Водій даного автомобіля, а також е, пасажирка. Пасажири були доставлені у лікарню.
В салоні автомобіля, крім водія транспортного засобу, знаходилось три пасажири. Внаслідок аварії водій зазнав тілесних ушкоджень у вигляді перелому руки та бедра, а двадцятидев'ятирічного пасажира з черепно-мозковою травмою госпіталізовано до Погребищенської районної лікарні.
Почула удар, як землетрус, такий ага. сильний удар. Хотіла вийти, і сигнал машини працював. І я хотіла відкрити двері, там було приперто кирпичами. Я отодвинула, визвала скору, тому що тут були стони з машини.
Розігнатись можна, набрати швидкість велику. От, і скоріше за все, що вони не встигли загальмувати, або, може, взагалі не знали, що тут треба пригальмувати.
Ага, ну.
От там є знак на перехресті «Проїзд без зупинки заборонено». От, але вони, мабуть, не знали.
Чи знаходився водій у стані алкогольного сп'яніння, встановить експертиза. На даний час працівники правоохоронних органів проводять перевірку обставин скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Літня пора додає роботи співробітникам ДАІ, об'єм якої, незважаючи на канікулярний період, невпинно зростає. Адже в цей період діти залишаються без шкільної опіки, що може призвести до дорожніх автопригод. Аби запобігти можливим трагедіям на дорогах, співробітники ДАІ вишукують найкращі методи профілактики дорожньо-транспортних пригод з дітьми і розпочинають цю роботу влітку з оздоровчих таборів. Більше п'ятнадцяти років працює табір «Зорепад», який існує на базі Вінницького міського палацу дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної. Цього року тут відпочиває сто сімдесят дітей, які є активними гуртківцями цього закладу. третього червня до них завітали співробітники міського відділу ДАІ.
Дуже добре і дуже доречно, коли до нас приїжджають співробітники ДАІ і вкотре нагадують дітям про правила дорожнього руху, вкотре нагадують про те, що від цього залежить їхнє здоров'я та життя. Я думаю, що не є зайвим ще раз і ще раз постійно, постійно нагадувати про це, перш за все дітям, да, і вихователям також.
Профілактичною роботою охоплені усі дитячі табори. Наразі при кожній загальноосвітній школі працює дитячий табір відпочинку. Лише у Вінниці їх налічується двадцять сім. Інспектори ДАІ відвідують усі ці дитячі відпочивальні заклади, щоб нагадати дітям про безпечну поведінку на дорогах. Жодна дитина не залишиться поза їхньої уваги. Під час занять з дітьми співробітники ДАІ провели із дітьми урок безпеки дорожнього руху, використовуючи тематичні засоби та спеціальну літературу. Захопливі враження у хлопчиків і дівчаток викликало знайомство із сучасною технікою старших друзів, спеціально обладнаний для потреб ДАІ автомобіль Toyota Prius та моторолери.
Ця машина називається, її марка Toyota, вона для міліції.
Е, ні, вона спеціально обладнана для цього. Якщо б не міліція, то люди б зараз би грабили, було б дуже погано зараз у нас. Багато аварій було б.
Ці машини, вони, вони дуже швидкі, вони дуже
Там
хорошо, нітро, ще хорошо їздять.
Інспектори ДАІ зі свого боку запевнили, що й надалі даруватимуть малечі радість і намагатимуться зробити так, щоб жодна неприємність на дорозі не затьмарила їхнього дитинства.